Всім привіт, з вами Палич, і я вам зараз розкажу про халявку, щоденну халяву, яку можна отримати в танчиках. Там, да, нагороди невеличкі, але вона є. Якщо ви її не бачили, то можете нею користуватися. Я сам особисто забуваю її постійно забирати, тому, так би мовити, цим відосиком і собі нагадую, і вам розказую. І так, дивіться, магазинчик, заходимо в магазин, заходимо в рубрику «Найліпше» і листаємо сюди. У нас є випадковий щоденний подаруночок. Безкоштовно. Нажимаємо «Отримати», і нам цього разу дадуть аж цілий вільний досвід 1250. Тут можна отримати камуфляжик, ну тут там течки, ремки, така, знаєте, мелоч, вільний досвід. Це дуже приємна штука, насправді, 1250, це дійсно приємна темка. Як то кажуть, мелоч, а приятно, тим паче потребує мінімум, так би мовити, часу, зусиль, щоб його отримати. Хоч щось, але, так би мовити, щоденний бонус є. Як воно працює? Дивіться, воно йде як щоденний бонус, але я думаю, що воно працює, з'являється ця коробочка через 24 години після того, як ви забрали попередню. Тому що я хотів сьогодні вранці записати вам цей відеоролик, а цієї коробочки в мене не було. А оскільки я вчора вечором на стрімі забрав, відповідно, десь оце приблизно через 24 години вона з'являється після того, як ви її забрали останній раз. Це моя особиста думка, моє особисте, так би мовити, спостереження, але не знаю, чи точно так працює. Опять-таки, мелоч, а приятно. Так що, народ, хоч щось, якщо ви цього не знали, то вам буде інформація така от. Так що користуйтесь і все буде добре, все буде Україна.